Абсолютно ні. Ми йдемо шляхом пошуку себе, формалізації нас, самих, в тих формах соціальної організації, які нам будуть притаманні до нашої внутрішньої складової. А як ми хотіли, коли а. у нас відбувається становлення нації громадянської, сучасної, постмодерної нації? Друге. Біля нас один одна з найсильніших великих держав світу, яка ненавидить фізично, морально і психологічно кожного українця. І це просто елемент там, пропаганди, це факт, і Росія веде генетичну війну проти України. Многовато, звісно, потрясень, в тому числі мені жалко, наприклад, тих дітей, які е, ковід. война, у ну, которой, по большому счету, последние годы видят только ограничения, какую-то боль, э, лишение, постоянные переезды, э, теряют близких. Мне жалко этих детей, да и не только детей, взрослых жалко, жалко стариков. Бо Украина, на самом деле, это відчуття. И чувство воли, свободы, единения всем Яке потребує певної форми, коли українську державу як складову макрорегіонального простору безпеки не хочуть бачити жоден сильних конкурентів, ви що, думаєте, що Америка дуже так зацікавлена в синій України? Украине? Она зацікавлена в сильній Украине в том плане, что это барьер против Российской Федерации? Дело в том, что такой у нас сосед. То есть вот, к большинству этих событий так или иначе причастен наш сосед. И... соседа ми не перенесемо кудись в сторону. Тобто сусіда можна відгородитися, можна милитаризироваться, щоб у нього не було желания через несколько лет знову сюди приходити. Вот. ці форми, які ми мали до цього, мається на увазі соціальна устрія парламенти, президенти, конституційні суди, як вони між собою взаємодіють, вона нам не підходить до нашої суті, до нашої внутрішнього відчуття, до нашої суті українська. Чи Туреччина може дуже в захваті. Знаєте, чому загинула українська гетьманщина Богдана Хмельницького після його смерті в 1657-му? Тому що три провідні гравці найбільші держави континенту. І на Євразійську на той час в Східній Європі це Туреччина, Ліч Посполита і Московське князівство, вони не бажали сильної гетьманщини. Так само треба розраховувати і вважати, що Європа, Євросоюз, інші країни, Британія, Польща наші зараз, начебто, ну, і серйозно, і друзі, і союзники, але в політиці, а тим паче в геополітиці, важливу роль відіграють лише геополитические национальный интерес. Но революция это, мне кажется, как раз история прозрелого общество. То есть вот в России революции быть не может. Ну не может там быть революции, потому что там другая модель общества. Там верховный, значит, правитель царь, не знаю, монарх, кто угодно, должен показать, куда идти, и все общество следует. Единицы там не согласны, садятся в тюрьму, все, закрыли вопрос. Тому і відбуваються революції, війни. Війна це наслідок, революція це наслідок. Будь-який соціального, соціальної активності це наслідок невідповідності умовам. Зрозуміло, нам потрібно використовувати і громадську дипломатію, і культурну дипломатію, і те, як працює Росія. А як працює Росія? Подивіться сьогодні. Заява Шрёдера про те, що треба е, сідати за дипломатичні перемовини. А вчора була заява Марін Лепен, е, французького опозиціонера, керівника національного об'єднання. Це ж друзі Путіна. Ви розумієте, що робить Росія? Вона змушує своїх ломів, лідерів суспільної думки, працювати на е, свій, свою інформаційну рамку. Це те ж саме до інформаційної війни. А у нас общество. Влияет само на руководство. Если видит, что руководство страны куда-то не туда двигается, то это руководство просто сносит. Хотелось бы, конечно, чтобы мы через какое-то время начали избирать себе такое руководство, которое нам не придется сносить, и которое не будет разворачиваться в другую сторону от общества. Но идем к этому постепенно, да.